Протягом двох останніх днів ми говорили про сильне пророче слово від Господа через брата Коупленда. Сьогодні я хочу поділитися з вами словом, яке Господь дав мені, щоб передати його вам.
Я захоплена.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, це моя дружина,
Террі Коупленд Пірсонс.
і ми дуже раді бути з вами.
Так.
Я хочу сказати дещо перш ніж ми почнемо сьогодні. Я хотів би подякувати Кеннету і Глорії Копленд за те, що вони дозволили бути на цій передачі, і щоденні передачі почали транслюватися в...
Щоденні в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
Гаразд.
Щотижневі в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому.
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому.
Я була там.
І ти була там.
Я була там.
Ти була там.
Але стояла з іншого боку камери, але була поруч. Фактично, коли ми почали створення передач, це сталося саме тут, у цій студії. Тому ми знаємо, якою дорогоцінною є ця передача.
Так.
Але навіть більше, якими є дорогоцінними партнери і телеглядачі для брата і сестри Коупленд і всіх нас в місії.
Вірно.
Це великий привілей. Це честь і величезна відповідальність знаходитись перед камерами і приносити вам Слово Боже. Окрім того, ми підвладні Господу, щоб говорити те, що відповідає дорученню, яке ми прийняли в місії Кеннета Коупленда.
Вірно.
Навчати людей тому, хто вони у Христі Ісусі, і біблійним правам та привілеям, які належать вам.
Вірно.
І я сподіваюся, що ми здійснили це за останні два тижні.
Звичайно ж, ми хотіли почути від вас, оскільки не часто тут буваємо. Було б добре, якби ви якось відреагували на те, про що ми говорили. Ми це цінуємо. І я не знаю, як сказати. Просто напишіть моєму тату і скажіть, що його донька гарно впоралась.
Ми дуже вдячні за можливість робити це. Я просто хотів повідомити вам, що ми говорили протягом цих двох тижнів про те, що робити у ці економічно важкі часи, і про те, що ми не підвладні цим часам. Якщо ми підкоряємось Слову Божому і робимо те, що Він каже нам робити, то Він виведе нас. І ми будемо процвітати, а не просто виживати, не просто існувати. І два тижні тому ми почали передачу з одного ствердження, яке прийшло з новин. Розірвані ланцюжки постачання по всьому світі викликали рекордну нестачу багатьох продуктів, до яких звикли американські споживачі. Це містить в собі продукти харчування, товари для дому, електроніку, автомобілі, різне забезпечення, дитяче харчування. Зросли ціни на товари та послуги, а також на паливо. Експерти попереджають, що проблеми, скоріше за все, погіршаться, перш ніж настане покращення. Але ми з вами були навчені тому, як брати владу над своїм домом і жити у процвітанні, не маючи нестачі ні в чому, а знаючи, що наш Бог є нашим джерелом, і що Він сповнить кожну нашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом.
Цю частину важливо запам'ятати.
Так.
Це Христом Ісусом. Ось чому важливо вірити в Ісуса, сповідувати Його Господом, звертатись до Його Слова. Саме так стається з'єднання, це під'єднання. Коли ми під'єднуємось до Нього, Його забезпечення починає текти до нас.
Як ми сказали на початку передачі сьогодні, і, до речі, тези всіх цих передач двох тижнів досяжні для вас. Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. У розділі «Медіа» ви знайдете тези цих передач. І ви можете скористатися ними, а також іншими тезами, щоб скласти свою бібліотеку. Пастори і служителі, ви можете навчати, користуючись ними, а також додавати до них свої відкриття, які Бог дає вам стосовно конкретних предметів.
Я хочу сказати дещо пасторам. Дуже часто ми чуємо людей, які слухають, що пастор Джордж говорить на цю тему, і вони кажуть: «Мій пастор зовсім не говорить про це». Пастори, робіть це. У вас є відповідь. Ключ у ваших руках. Якщо ви не знаєте, куди звернутися чи боїтесь, то я закликаю вас взяти ці тези, бо це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
Вірно, вірно,
І Павло сказав: ось це слово, яке ми проповідуємо, слово віри.
вірно.
Ви відповідальні за своїх овець. Ви маєте водити і скеровувати їх, куди їм йти, а саме на дорогу Господню.
Так.
Тому, якщо комусь потрібно почути це, то ми маємо відповіді для потреб, які люди переживають у цей час. Бо Ісус є відповіддю.
You know, talking about pastoring, and, and that's what we do <laughs> every Sunday.
Говорячи про пасторів, це те, що ми робимо щонеділі.
That's what we prepare for, and we have our services together.
Ось як ми готуємось і як проводимо наші зібрання.
And I always pray on Saturdays before our service on Sunday.
Я завжди молюсь в суботу перед недільним зібранням. Я запитую Господа: Господь, що ти хочеш сказати?
And I ask the Lord, Lord, what do you want to say? What do you want to do?
Що ти хочеш зробити? Що ти хочеш сказати цим дорогоцінним людям, яких ти дав нам, щоб ми були їхніми пасторами і служили їм, і не лише людям, які знаходяться у цьому приміщенні, а й тим, хто дивиться.
What do you want to say to these precious people that you have given to us to pastor and to minister to, not just the people that are there in the building, but those that are watching? We have, we probably have e-members that are watching us right now on this broadcast.
Можливо, у нас є люди, які дивляться нас зараз під час цієї передачі, але я просто кажу про те, що практикував це протягом багатьох років і запитував у Господа, що ти хочеш робити, що ти хочеш сказати.
But that is a practice that I've had for years and years, that I asked the Lord, what do you want to do? What do you want to say? And I was praying over the current economic situation
І я молився про теперішню економічну ситуацію в суботу, і Господь промовив до мене чітко і ясно.
on a Saturday. And the Lord spoke a very distinct and clear word to me.
І Він сказав:
And he said this, I take care of my own.
я піклуюсь про своїх.
I take care of my own.
Я дбаю про своїх.
And I said, Lord, is that what you want me to talk about tomorrow?
Я сказав: Господь, ти хочеш, щоб я говорив про це завтра?
He said, yes.
Він відповів: так, я хочу, щоб ти сказав це людям у церкві.
I want you to tell the congregation that.
Тому я хочу дати вам місця Писання, які Господь дав мені, і ті думки, які Він вклав в моє серце стосовно того факту, що Він піклується про нас.
So I want to give you the scriptures that the Lord gave to me and the thoughts that he put down in my heart about the fact that he takes care of us. He is a good, loving Father who takes care of his children.
Він добрий, люблячий Отець, який піклується і дбає про своїх дітей.
Psalm thirty-seven, verses eighteen and nineteen.
Псалом тридцять сім, вірші вісімнадцять і дев'ятнадцять. Це новий живий переклад.
This is the New Living Translation.
З дня у день Господь піклується про непорочних.
Day by day, the Lord takes care of the innocent. In the New King, in the King James Version, it says the righteous.
В традиційному англійському перекладі тут говориться праведних.
And they will receive an inheritance that lasts forever.
Вони отримають вічний спадок. Вони не засоромляться у важкі часи.
They will not be disgraced in hard times.
Навіть за часів голоду у них буде більш, ніж достатньо.
Even in famine, they will have more than enough.
І ми переживаємо це тут, у місії Кеннета Коупленда.
Terry, we experienced that here at Kenneth Copeland Ministries over the last two years.
Так. Чудеса.
Протягом останніх двох років,
Oh my goodness.
Чудеса.
Боже мій, це щось, особливо під час пандемії ковіду і всього іншого.
It's really been something that you would think during the time of pandemic and everything else that's been going on, that, that one would go backwards, or we've seen businesses.
І ми бачили, як люди залишають бізнес, втрачають бізнес чи закривають свій бізнес.
We've seen businesses that we've seen around for a long time go out of
Ми бачили компанії, які працювали багато років, і вони
Так.
business.
зникають.
Disappear. I was reading just the other
Зникають.
Одного разу я читав дещо, і я хочу сказати вам про те, що останній магазин компанії Говард Джонсон
day, and I meant to tell you this, that, that the last Howard Johnson's closed.
Боже мій.
<laughs> That was, for those
зачинився.
Дуже шкода.
of us who grew up in the fifties and the sixties, Howard Johnson's was the place that you stopped on the way to wherever you're going.
Для тих з нас, хто виріс в п'ятдесяті-шістдесяті роки, Говард Джонсон був місцем, де ми зупинялись, якщо кудись їхали.
Бо в той час нічого не було.
І побачити його було радістю.
And to see that that's, that's a sign of the times that we are in, that things that have been around for a long time have been shutting down 'cause they couldn't make it.
Це ознака часу, в який ми живемо, що те, що знаходилось довгий час, зачиняється, бо не може впоратись з ситуацією. Вони не змогли впоратись.
They couldn't make it. You talk about the ministry has been so blessed.
Ти говориш про те, що наше служіння було так благословенне.
Why is that important?
Чому це важливо?
Because actually, when God supplies through his through a ministry such as ours and others in the
Бо коли Бог забезпечує своїх людей через служіння, таке як наше та інші,
Mm-hmm.
church, then that ministry, they are in position bring back
через церкву, вони знаходяться у такому стані, коли можуть принести назад забезпечення.
І не лише для тих, хто посіяв це, а й для багатьох-багатьох інших.
Так, так.
І коли ви приносите Слово Боже достатній кількості людей, воно починає змінювати обставини, атмосферу і результати для людей, які не знають цього слова або не чули його. Фактично, благословляючи нас, Бог благословляє вас та інших. Так і має бути у вашому житті. Що по мірі того, як Він благословляє вас і робить вас успішними, ви можете розповсюджувати не лише своє добро і послуги, а також і відкриття,
Так.
які Бог дав вам про себе.
Вірно.
About himself.
Я хочу помолитись прямо зараз за тих, хто мав свій бізнес, і ви зачинилися, бо ви працювали в компанії, яка зачинилась.
Так, чудово.
І Господь говорить вам прямо зараз: я дбаю про своїх.
Я піклуюсь про вас, я дбаю про вас.
Я подбаю про вас. Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь за кожного, хто переживає зараз якусь втрату через пандемію.
Дякую, Господи.
Це вплинуло на їхній бізнес, це вплинуло на їхнє життя. І, Господь, я дякую Тобі. Я дякую Тобі. Як і у випадку з Іовом, вони стануть кращими і сильнішими, ніж раніше.
Before. The devil attacked.
Диявол атакував їх, але, Отець, я дякую Тобі за те, що Ти Бог відновлення.
But Father, I thank you that you are the God of restoration.
І Ти не лише відновлюєш те, що вкрала сарана, ти примножуєш це, і вони виходять з цього у кращому стані.
And you're not only restoring what the cankerworm had stolen, you are multiplying it. And they're coming out better because of it. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Дякую Тобі, Господь.
Thank you, Lord.
Дякую, Господи.
So Isaiah forty-six, verse four, this is the Good News Translation.
Отже, Ісаї сорок шість, четвертий вірш. Це один з перекладів англійською мовою.
I am your God, and I will take care of you until you are old and your hair is gray.
Я твій Бог, і я буду піклуватись про тебе, поки ти не постарієш, і твоє волосся не стане сивим.
I made you, and I will care for you.
Я створив тебе, і я буду піклуватись про тебе, я буду допомагати тобі, і я визволю тебе.
I will give you help, and I will rescue you. Praise God.
Хвала Богу.
These wonderful scriptures about how much the Father will take care of us.
Це чудові місця Писання про те, як Бог піклується про нас. Подивись останній розділ книги Іова, Террі.
Look at that last chapter of Job, Terry. Would you look that up for me?
Можеш відкрити його для мене?
I, I want people to see.
Я хочу, щоб люди побачили.
We think about Job, and, and they talk about um, poor as Job.
Ми думаємо про Іова, і люди говорять про те, щоб бути бідними, як Іов.
But Job did not end up poor.
Але Іов не закінчив своє життя в бідності.
Ні, все це тривало в його житті не більше року, як кажуть
Less than a year.
Менше року, так.
дослідники Біблії. Менше року, то був важкий рік. То був дві тисячі двадцятий.
Так, то був дві тисячі
Yep, it was
Він пережив дві тисячі
двадцятий. Так, так.
Yep, yep.
двадцятий.
And, and you have that handy there to read how, how he...
У тебе готове, щоб прочитати?
Десятий вірш. І Господь привернув Йова до
Yes.
Так.
першого стану,
Yes.
Так.
відновив його майно. Коли він помолився за своїх друзів, він припинив думати про себе, тобто його ситуація могла змінитись набагато раніше.
Так.
І також дав Господь Йову вдвічі більше того, що він мав раніше. Тоді прийшли до нього всі брати його, і всі сестри його, і всі колишні знайомі його, і їли з ним хліб в домі його. Хвала Господу!
І далі говориться про те, що було.
Yes.
І благословив Бог останні дні Йова більше, ніж попередні.
Так.
Oh, man.
Він мав чотирнадцять тисяч дрібної худоби і шість тисяч верблюдів, тисячу пар худоби великої та тисячу ослиць. І було у нього семеро синів та три дочки. І тут говориться, і таких вродливих жінок, як дочки Йова, не знайшлося по всій землі. І дав їх їм батько спадщину поміж їхніми братами.
Вірно. Так.
Він мав стільки, що міг дати не лише своїм синам, а також і своїм донькам, що не відповідає звичаям тих днів.
Так. Так.
Знаєш, що мені говорить те, через що він пройшов?
Так.
Це змінило його.
Так.
Коли він помолився за своїх друзів, це не просто змінило його обставини.
Так.
Він молився за своїх друзів.
Вірно.
Він припинив думати про себе.
Вірно.
Він припинив боятися за свою сім'ю і завдяки цьому став таким щедрим. Він просто хотів давати і давати, і продовжувати давати.
Так.
І подивіться, що це принесло йому. Він послужив всім навколо себе, змінив стан цілої країни.
Я знаю, що це звучить дивно, але люди, які були зачеплені ковідом в дві тисячі двадцятому, можуть почати говорити: я просто як Іов.
Just start saying, I'm just like Job.
Так, це шокує багатьох людей.
Так, як Іов?
What?
Що?
Як Йов.
Ви жартуєте?
Так.
Ні. Подивіться, що з ним сталося в кінці.
Так. Правильно. І Біблія дуже чітко говорить, чому він опинився у тій ситуації.
Так.
Те, чого я так боявся, прийшло до мене. Ось чому ми провели два тижні, говорячи вам не боятися.
Вірно, вірно.
Вірте, залишайтесь у вірі. Годуйте свою віру, не годуйте свій страх, годуйте віру. І тоді ви переможете багато з цих проблем.
Так, або обійдете їх. Псалом сто двадцять один з п'ятого по восьмий вірші у Новому живому перекладі. Ми говоримо про той факт, що Бог дбає про своїх. Господь – то твій сторож, Господь – твоя тінь при правиці твоїй. Вдень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навік.
Я знаю, що ти робиш. Ти думаєш про цей псалом, про доброту Божу.
Так.
Всі дні мого життя ти був вірним.
Так. Так.
Все моє життя ти був таким добрим до мене. З кожним подихом я буду співати про доброту Божу. Зараз
Зараз і навіки.
і навіки.
Це вічність. Він піклується про нас зараз, і Він подбає про нас у вічності. І коли ви думаєте про те, який Він вірний і добрий, це допоможе вам пройти все, що ви зараз проходите, бо що б ви не проходили зараз, Він вірний на всій дорозі, і Він залишиться таким. Господь подбає про нас незалежно від стану економіки.
Чи іншої, будь-якої іншої частини світської системи.
Отак.
Є економіка, є система охорони здоров'я. І я пам'ятаю, як моя подруга Джина Лін сказала мені багато років тому. Я не знаю, мені просто здається, це було двадцять років тому. Вона сказала, мені здається, що незалежно від системи охорони здоров'я, яка може допомогти людям, з
Yeah.
Так, подивіться, подивіться на неї.
часом вона не зможе цього зробити. І погляньте на систему охорони здоров'я зараз. У багатьох випадках наша система охорони здоров'я, яка трималась хороших речей,
Right.
Так, вірно.
фактично стала небезпечною.
Right.
Вірно.
Багато випадків, коли люди через неї ставали хворими.
Я подбаю про своїх, я дам процвітання, я даю процвітання своїм, я зціляю своїх,
I prosper. I prosper my own. I heal my own. I restore my
Так.
я відновлюю своїх, все, що я маю, належить моїм.
own. Everything that I have belongs to my own. So we receive it.
І ми приймаємо це.
We take it. We, we lay hold and accept what he has done.
Ми беремо це, ми хапаємо за це і приймаємо те, що він зробив.
As I was studying this, Terry, I was, I was thinking about, um, the second part of this, and that was that he takes care of us as a father
І коли я досліджував це, Террі, я думав про другу частину, тобто про те, що він піклується про нас. Він піклується і дбає про нас, як батько
takes care and watches over children.
піклується про своїх дітей.
Хороший батько.
We belong to him.
Ми належимо йому.
We are his.
Ми його діти.
And just like <clears throat> Jeremy and Aubrey,
Це як Джеремі і Обрі.
they belong to us.
Вони належать нам.
We raised them. You birthed them.
Ми виховали їх, ти народила їх, я стояв поруч.
I stood there. <laughs>
І ми
Так.
and, and
піклувались про них і дбали про них,
we cared for them all the way through
поки вони не виросли.
to where now they're grown. And we
Ми й досі
Ми і зараз
still care
піклуємось про них
піклуємось про них.
та їхніх дітей.
and their, and their children.
Їхніх дітей.
Psalm one hundred three.
Псалом сто три.
Acknowledge that the Lord is God.
Знайте, що Господь, Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська.
He made us. We belong to him. We are his people. We are his flock. Psalm seventy-three twenty-three.
Псалом сімдесят три, двадцять три, двадцять чотири.
Yet I still belong to you.
Та я завжди з тобою. Ти тримаєш мене за правицю.
You hold my right hand. You guide me with your counsel, leading me to a glorious destiny.
Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене.
That was David speaking.
Це говорить Давид. Ісаї сорок три, один, три.
Isaiah forty-three, one through three. Do not be afraid, for I've ransomed you.
Не бійся, бо я викупив тебе.
I've called you by name.
Назвав тебе на ім'я твоє, ти мій.
You are mine. When you go through the deep water,
Чи будеш переходити води?
I will be with you.
Я з тобою. Чи підеш через ріки?
When you go through the rivers of difficulty, you will not drown.
Вони не потоплять тебе. Чи підеш через вогонь?
When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up.
Не обпалишся. І полум'я не обпалить тебе.
The flames will not consume you. For I am the Lord, your God, the Holy One of Israel, your Savior.
Не поглине тебе, бо я Господь Бог, святий Ізраїлів, Спаситель твій.
Може, тобі слід прочитати наступний.
Переклад меседж. Не бійся, я викупив тебе, я покликав тебе, я назвав тебе на ім'я. Подумайте про те, хто говорить це.
Отак.
Цар Всесвіту, всемогутній Творець, Бог, який забезпечує джерело світла, джерело життя, джерело всього хорошого.
Так. Так. Він каже: Джордж.
Так, так.
Джордж і Террі. Це нагадує мені про той час, коли я був з Оралом Робертсом. І ти знаєш, Террі, що я їздив з братом Коплендом на зібрання ради директорів університету. І Орал Робертс, яка особистість, яка величезна особистість.
And you know, Oral Roberts, what a personality. What a huge personality.
І кілька разів я був присутнім на засіданні ради директорів.
And there were a couple of times that I was up there for the board meetings, and I wondered to my, they said, Oral Roberts is coming to the board meeting.
Я дивувався собі.
This is after he'd retired.
Вони говорили: Орал Робертс прийде на засідання ради.
He's coming to the board meeting. Everybody was so excited. And I thought to myself, will he even remember me?
Це після того, як він вирішив піти на пенсію. Він прийде на засідання ради. І всі були дуже раді. І я подумав, він хоч згадає мене?
And I remember him
Я пам'ятаю, як він увійшов до кімнати і відкрив для мене обійми.
in the boardroom, walking through the door, coming down the steps, opened his arms to me.
Він сказав:
He said, George.
Джордж.
Now, that was Oral Roberts.
То був Орал Робертс.
Think about God.
Подумайте про Бога.
Think about him opening his arms to you.
Подумайте про те, як він відкриває для вас свої обійми.
Я хочу сказати наступне.
Mm.
Відмовтесь від всіх нерозумних уявлень про батьківство, які ви коли-небудь мали.
Mm.
Незалежно від того, чи був у вас батько, чи був він поганим, чи він був дуже суворим до вас. Це земні батьки, які помилялись. Вони зазнавали поразки у тому, як виконувати роль батьків у вашому житті. Деякі з них взагалі не знали своїх власних батьків. Але Бог не лише ваш батько, він не лінивий. І його бажання відкривати себе вам у ролі вашого батька.
Not only is he your father, he's not a deadbeat father. Is his desire to
Yeah.
Так.
reveal himself to you as your father.
Ось у чому сутність Ісуса.
That's what Jesus is all about.
Він сказав:
Yeah.
Так.
«Я прийшов відкрити Отця».
He said, I came to reveal the Father. Not God, that comes too, but I came to reveal the Father.
Не Бога. І це теж. Але я прийшов відкрити Отця.
And the Holy Spirit is sent to reveal Jesus revealing the Father.
І Духа Святого було послано, щоб відкрити Ісуса, який відкриває Отця.
Drop everything
З цієї хвилини
Так.
from this point that in any way is a shortfall of fatherhood.
відмовтесь від всього, у чому не міститься елемент батьківства.
Don't be afraid. I've redeemed you.
Не бійся, я викупив тебе, я назвав тебе на ім'я, ти мій.
I've called your name. You're mine. When you're in over your head, I'll be there with you.
Якщо води над твоєю головою, я буду поруч з тобою.
When you're in rough waters, you will not go under.
Коли ти переходитимеш рвучкі ріки, ти не потонеш.
When you're between a rock and a hard place, it won't be a dead end, because I am God, your personal God, the Holy One of Israel, your Savior.
Коли ти будеш проходити кам'янисті й важкі місця, це не стане для тебе кінцем, бо я твій Бог, твій особистий Бог, святий Ізраїлев, твій Спаситель.
I paid a huge price for you.
Я заплатив за тебе величезну ціну.
Psalm ninety-four fourteen, the Lord will not abandon his people.
Псалом дев'яносто чотири чотирнадцять. Господь не відкине своїх людей.
He will not desert those who belong to him.
Він не залишить тих, хто належить йому.
And then I did this in church.
І коли я зробив це у церкві, і це слово від Господа,
And this is kind of a, this is a word from the Lord, but it's a letter.
але це послання.
Ти хочеш прочитати його?
I think.
Я так думаю.
My dear sons and daughters.
Мої дорогі сини та доньки.
That's how he put it to me. My dear sons and daughters.
Це те, що він вклав в мене.
So he's speaking to you.
Мої дорогі сини та доньки.
It's a letter that he wrote to you.
Він звертається до вас. Це послання, яке він написав вам.
During these times, I'm going to take care of you.
У ці часи я буду піклуватись про вас.
If you believe me for the miraculous, I will provide for you what is lacking for others.
Якщо ви будете вірити мені про чудеса, я забезпечу для вас те, чого не вистачає іншим.
I will fill your home, your business, your ministry, your wallet, your purse, your bank account, your car, and everything else that needs to be filled.
Я наповню ваші домівки, ваш бізнес, ваше служіння, ваш гаманець, ваші кишені, ваш банківський рахунок, вашу машину і все, що має бути наповнене.
I am the filler. I'm not impoverished, nor do I have a limited supply of what is needed in the earth.
Я наповнювач, я не бідний, у мене необмежене забезпечення того, що потрібне на землі.
Supplies are not limited in my kingdom. I have it all, and I want to give it to you.
Забезпечення не обмежене у моєму царстві. Я маю все, і я хочу передати це вам.
I have more than enough. I will locate it in the earth, and I will give it to you.
Я маю більше, ніж достатньо. Я знайду це на землі і принесу вам.
Don't accept it when they say, I'm sorry, we're out of what you need.
Не приймайте, коли вам кажуть «вибачте».
No, just use your faith and align your mouth with my ability to do for you what is needed in this natural time of lack.
У нас нема того, що вам потрібне. Ні. Просто використовуйте свою віру і приводьте свої уста у відповідність з моєю здатністю зробити для вас те, що потрібно у цей природний час нестач.
And don't worry when the costs rise. I will make sure that you have more than enough to pay for whatever you need to fulfill my vision for your life.
І не турбуйтесь, коли ціни зростають. Я подбаю про те, щоб у вас було достатньо, щоб заплатити за все, що вам треба, щоб сповнити моє бачення для вашого життя.
I am your supernatural supply chain.
Я ваше надприродне джерело забезпечення.
I am the God written about in Isaiah forty-five three that says, I will give you the treasures of darkness and hidden riches in secret places, that you may know that it is I, the Lord, the God of Israel, who calls you by your name.
Я Бог, про якого говориться в Ісаї сорок п'ять три, де сказано: «І віддам тобі скарби, які зберігаються у темряві, і приховані багатства, щоб ти пізнав, що я Господь, який кличе тебе на ім'я, Бог Ізраїлю. Я дам тобі сховані скарби.
I will give you concealed treasures.
Я відкрию вам мої таємні сховища.
I will reveal to you my hidden stockpiles. I will take care of anyone and everyone who calls upon my name and exercises their faith for the impossible.
Я подбаю про кожного, хто покличе в моє ім'я і скористається своєю вірою для неможливого.
My people do not lack in times of lack.
Мої люди не будуть переживати нестачу цей час. Просто подивіться на Ісаака.
Just look at Isaac. He reaped the hundredfold return in the time of famine in Genesis twenty-six.
Він зібрав у сто крат під час голоду у двадцять шостому розділі буття. Так, я забезпечу кожну вашу потребу.
Yes, I will supply your every need, but you know me.
Але ви знайте мене. Я дам вам більше, ніж вам треба.
I'll give you more than what you need.
Я дам вам так багато, що у вас буде достатньо, щоб допомагати іншим.
I'll give you so much that you'll have plenty left over to help others.
Я піклуюсь і дбаю про своїх.
I take care of my own.
Ви мої, а я ваш.
You are mine, and I am yours. And it's signed.
І підпис.
Your loving,
Ваш люблячий,
heavenly
небесний
Father.
Отець.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісус.
Not one day goes by that we don't think about and pray over the partners and the supporters of this ministry.
Не минає жодного дня, щоб ми не думали і не молились про партнерів і тих, хто підтримує наше служіння.
Partners, you are prayed over every day.
Партнери, за вас моляться щодня.
We have people all over this campus praying for you.
Є люди, які постійно моляться за вас. Пастор Террі слідкує за тим, щоб молились люди і молились всюди, і ми дуже вдячні вам.
Pastor Terry has seen to it that we have prayer everywhere. And we appreciate you so much.
Я знаю, як Кеннет і Глорія вдячні вам.
And I know how much Kenneth and Gloria appreciate you.
В його кабінеті вдома є телевізійний екран, монітор, на якому спливають обличчя партнерів, і він просто кладе на них руки і молиться за партнерів.
I mean, he has a television screen in his office at home with partner pictures going by. And he'll just, he'll just stand up there and lay his hands on it and pray over the partners.
У апостола Павла були чудові партнери.
The Apostle Paul had wonderful partners.
Тому ми проповідуємо так багато з послання до Филип'ян про партнерство, бо саме такі у нас партнери.
And that's why we, we preach so much from the book of Philippians, um, where partnership is concerned, because th- these, these are the kinds of partners that we have.
І апостол Павло сказав, що його служіння було завдяки пожертвам його партнерів.
And the, the Apostle Paul said that, and this is because of the giving of their partners.
Він сказав: «Все можу через Христа, який зміцнює мене».
He said, I can do all things through Christ who strengthens me.
Я ніколи не думав про це до останнього часу, що він говорив це завдяки підтримці своїх партнерів.
And I never really thought about it until this moment, that he's saying that because of the support of his partners.
Вони були тими, хто допомагав йому, проголошував над ним слова підбадьорення і сіяв його служіння.
They're the ones that are helping him, speaking encouraging words over him, and sowing into his ministry.
Послухайте записане у чотирнадцятому вірші.
Listen, in verse fourteen, notwithstanding, you have well done that you did communicate with my affliction.
Ви добре зробили, прийнявши участь в моїй недолі. Вони жертвували.
They gave. Verse fifteen, now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but you only.
п'ятнадцятий вірш. Ви знаєте, филип'яни, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не надала мені участі даванням і прийняттям, крім вас одних.
Faithful.
Вірні, вірні партнери.
Faithful partners. That's partnership.
Це партнерство.
Mm-hmm. For even in Thessalonica, you sent once and again unto my necessity.
Ви і до Солуня, і раз, і два надсилали на мої потреби.
But listen to what he said, and this is the heart of Kenneth and Gloria Copeland.
Але послухайте, що він сказав. І це серце Кеннета і Глорії Копленд.
Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account.
Кажу це не тому, що я шукаю дару. Я шукаю плоду, який примножується на користь вашу. Він сказав, я маю все.
He said, I have all, I abound, I'm full, and I've received from Epaphroditus the things which were sent to me, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God.
Я маю достаток, я задоволений, отримавши від Епафродита надіслане вами, як пахощі приємні, жертву приємну, Богові бажану.
But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
А мій Бог сповнить кожну потребу вашу по багатству своєму у славі Христом Ісусом.
And so, thank you.
Дякуємо вам.
Thank you for your giving.
Дякуємо за ваше давання.
Thank you for your encouragement.
Дякуємо за ваше підбадьорення.
Thank you for your support.
Дякуємо за вашу підтримку і наше бажання у тому, щоб на вашу користь примножувався цей плід.
And our desire is that fruit would abound to your account. Everything that is done in Kenneth Copeland Ministries to the partners of this ministry, you get credit for it because you took part in what we've done.
Все, що робиться в місії Кеннета Коупленда, є для партнерів цього служіння. Ви отримаєте за це нагороду, бо ви приймаєте участь у всьому, що робиться.
Father, we pray over this offering and thank you in Jesus' name for everyone who is giving today to the work of Kenneth Copeland Ministries.
Отець, ми молимо зараз за ці пожертвування, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса за кожного, хто дає сьогодні на роботу місії Кеннета Коупленда.
Terry?
Террі?
Інформація стосовно пожертвувань є на вашому екрані. Ми цінуємо їх і віримо про те, що ви отримаєте велике повернення. І те, що ви даєте, використовується різними способами по всьому світу. Ми також хочемо нагадати вам, що у нас є молитовні служителі в кожному офісі, і ви можете написати нам. Для нас було привілеєм провести з вами два останніх тижні. Ми хочемо почути від вас, і пам'ятайте, що це пастор Джордж і пастор Террі люблять вас, дякують вам і благословляють вас, і нагадують вам, що Ісус, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.